Що ж, Микола, ну що можна сказати по цій грі? Твій бенефіс фактично, скільки там вже типу у нас була десь 10 голів точно. Що можна сказати по цій грі і взагалі, які цілі на турнір у твоєї команди?
Ну, цілі, як завжди, ми кожного року приїжджаємо, тільки боремося за призові місця. Цілі, як завжди, зайняти тільки перше. А по ігрі скажу, ну як. Граю вже давно в футбол, підтримуємо форму, як то кажучи, готуємося до турнірів завжди. Ну, так вийшло, що забив сьогодні команда, ну, не, я б сказав би, не сильно сильна така, як що у нас завжди суперники попадаються і офіс, а це ми граємо центральний офіс, там ще команди. Ну, команда перший рік приїхала, то есть теж вдячні команді за ігру, молодці. Так. Будемо старатись далі, в подальшому забивати і для команди старатися, щоб тільки виграші були.
Знаю, що ти неодноразово вже був найкращим бомбардиром МХП, так розумію, що і цьогоріч собі намітив саме цю індивідуальну нагороду.
Ну, завжди стремлюся забивати багато і бути корисливим для команди. І чим більше забиваєш, тим команді проще. Ну, так, стараємося.
Дякую.
Дякую.